Є новина, друзі. Зеленський до виконання та бунт слуг проти Офісу президента. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що завтра от саме представник С Ш А представить план миру. І його не будуть представляти, що щось якби Зеленський може в ньому змінити, а як доконаний факт. Як вважає адміністрація Трампа, цей план розумний, і Зеленський не зможе відмовитись, тому що в нього патова ситуація і внутрішня в країні, і на міжнародному полі. Тому очікуємо, завтра буде цікавий день. Це якраз день кризи, коли Зеленському треба вирішувати з парламентом, зі всіма, і ще йому дають план миру, ну, на який він має погодитись, тому що потім делегація С Ш А їде до Путіна, ну, якби завершувати оцю рамкову мирну угоду. Бунт «Слуги народу» видав заяву Потураєв. До речі, він завжди підтримував Зеленського. Я зачитаю коротко так тезами. Ми, народні депутати України від «Слуги народу», заявляємо про свою політичну позицію. Недоторканих не повинно бути. Всі без винятку фігуранти по справі Міндіча мають бути притягнуті до відповідальності і бути звільнені зі своїх посад негайно. Ну, це вони пишуть. Усі органи державної влади мають сприяти НАБУ. Хто протидіє, теж має бути негайно покараний, і цього не має бути, це неприпустимо. Це заявляють «Слуги народу». Задля відновлення довіри громадян, ну, треба і міжнародних партнерів, вони хочуть створити нову коаліцію. Це якраз про те, що я постійно казав. Ця коаліція має розпастися, має бути нова коаліція, і якби вони закликали всіх фракцій створювати цю коаліцію. Далі уряд, як він його назвав, у, після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між усіма фракціями і групами, які до неї війдуть, щодо формування уряду національної стійкості. Він каже, що має бути професійна боротьба з корупцією, сприяння НАБУ. І саме такий, знаєте, цікавий е, пункт: владний трикутник президент, Верховна Рада, Кабмін повинні повернутися в рамки Конституції України. Можливо, ви і права громадян в рамки Конституції повернете. Ну, тобто він говорить, що більше цього тіньового керівництва Єрмака, О П не має бути у всій владі. І вони пишуть: ми переконані, що президент використає результати цього розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення. Тобто вони стверджують, що це президент винен в скандалі Міндіча. Прес-служба партії «Слуги народу» каже, що це не позиція всієї партії, це позиція окремих депутатів. І у мене питання, розумієте? Якщо ще є депутати, які не підписались під цією позицією «Слузі народу», у вас немає майбутнього. Беріть оце звернення, тому що воно правильне, це правильно, нам потрібен уряд національної стійкості, і з О П треба прогнати оце, ну, зло, яке просто займалося корупцією на крові людей. І всі депутати «Слуги» мають під цим підписатися. Якщо ви цього не зробите, ну, у вас немає майбутнього в цій країні. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь, є новина.